Вітаю! Хочу залишити відгук про навчальні програми Андрія Артюха, які об'єднані назвою «Легенда». Мене звуть Науменко Оксана, я психолог, експерт в темі дитячо-батьківських стосунків, працюю з батьками та підлітками. Я звернулася до Андрія тому, що стикалася в роботі з суттєвими для мене проблемами. Невелика кількість клієнтів офлайн через ситуацію в країні, а як залучати нових клієнтів онлайн я не знала. Низький чек, а оплату я підвищувати банально боялася, бо думала, що взагалі втрачу клієнтів. І майже відсутнє було моє представлення в соціальних мережах. Що відбувалося під час навчання? Перше, був проведений глибокий аналіз моєї поточної ситуації. Друге, я навчилася ключовим маркетинговим навичкам і технікам. І це дало мені розуміння ситуації та напрямків подальшої роботи. Третє і найголовніше, я отримала підтримку та наставництво протягом всього періоду навчання. І не тільки під час навчання. Тепер я вмію впроваджувати нові підходи до залучення клієнтів. Активно позиціоную себе в соцмережах та впевнено вибудовую персональний бренд. Я продовжую навчатися ефективній роботі над контентом для підвищення взаємодії з своєю аудиторією. Після завершення курсів «Легенда» та «Легенда ес ве че» мої результати. Дохід я підвищила в три рази. Значно підвищила оплату. В роботу тепер до мене приходять свідомі клієнти, які зацікавлені в співпраці. І я маю чіткий маркетинговий план і стратегію для подальшого розвитку. Навчання не лише дало мені нові знання, але й допомогло кардинально змінити підхід до роботи онлайн. Курси Андрія Артюха стали справжнім проривом для моєї роботи. Завдяки навчанню я досягла високих результатів за досить короткий період. Тож рекомендую всім. Хочете суттєвих змін? Приходьте на навчання.